Привіт, друзі! Top Wheels знову обнова. Покажу вам сьогодні два топ-сети, яких майже нема в Україні, можливо, зовсім нема. Тому, якщо хочете придбати моделі, Telegram, Instagram можете писати і з вами домовимося. Отож, поїхали. Перший сет — це японські моделі. Так, перша з п'яти — це у нас Honda Prelude. Показую вам деталізацію, значки. Так. Все чітко. Такі принти. Так, друга машинка — це в нас Acura. Як бачите, один блістер трішки прим'ятий, відповідно, ціна буде знижена саме на цю машинку. Так, Mazda Miata. Крутий кабріолет. Я думаю, повинен зайти колекціонерам. Toyota 2000 GT. Бачите, який принт. Пофарбовка. Четверта моделька. Ну і останній, на жаль, обидва блістери мають дефект, тому буде знижка. Fairlady 2000. Ну і тепер бомба сет BMW. Знаю, дуже багато колекціонерів є саме цієї моделі. В Hot Wheels роблять її не так часто, тому, я думаю, буде цікаво. Отак. 8 модельок є в сеті. Перша — це у нас М1. Трішки блістер пошкоджений, але знову ж таки може бути знижка. Гляньте, як майже чітко значок BMW.
Отакий топчик. Йдемо далі. М3 в такому класичному кольорі для Hot Wheels BMW-шок. Ще якби дофарбувати, ну, взагалі топ. Відчувається навіть така важче від мейну. Не металічне дно, але по вазі відчувається більше. Так, М3 Race. Тут більше принтів додали. Так, бачимо такий крутіший спойлер. Гоночно. Так. Більше класика. BMW 2002. В такому зелено-жовтому. Так. Кут'яр. Ну, вам також. Топчик. Далі, як на мене, одна з найкрутіших з цього сету. М3 GT2. Так, принти круті. Так, М3. Тут спостерігається пофарбовка фар. Ну, на жаль, задні вже не допрацювали. Але це ж Hot Wheels. Так, тут я також поставлю її, напевне, в топ-3 з цього сету. Так. Z4M. Такий сріблястий колір. Такий колір асфальту. Серія унікальна. Не знаю, чи є взагалі в Україні. Треба дивитися конкурентів, але Просто топ. Ну і останній мотоцикл. Це у нас К1300R. Ну, дуже так погано видно його пофарбовку, тому що він чорний, там блістер, але я думаю, для поціновувачів саме моциків, то якраз. Що ж, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть інстаграм, Telegram, topwheelsua. Всім па-па!